Має у Львові.
Седьмої, седьмая вода на киселі, так? Та де, що вона?
Давайте помолимося. Добрий ранок, добрий день.
Добрий ранок і добрий день. Вітаємо вас.
Хтось може бажає помолитися. І своїми словами.
Ви говорите, ми за вами, ми вас послухаємо.
Батько наш Небесний, ми Тобі дякуємо за сьогоднішній ранок, за Твоє милосердя до нас, за те, що Ти любиш нас і продовжуєш нам життя. Ми просимо Твого благословіння і Твоєї присутності, Господи, на цьому місці, щоб Ти поблагословив, Господи, і те слово, яке ми будемо сьогодні слухати, щоб воно впало, як те добре зерно, у наші серця і принесло плоди для Твоєї слави. А за все Тобі складаємо подяку, наш великий Боже, Отець Небесний, через Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. Амінь. Минулого разу я казав, що ми будемо про хрещення сьогодні говорити. Що воно означає для нас сьогодні, яке воно мало минул, у минулі часи, яке воно мало значення. Коротенько, п'ятнадцять хвилин, думаю, що я вкладуся. Минулого разу ми говорили про Івана Хрестителя, що він звершував такий обряд очищення, омовення, коли люди до нього приходили, як написано в Євангелії від Луки, що з усієї окресності Йорданської і також з усієї Іудеї люди приходили у пустиню, тому що це знаходилося місце, де він хрестив, далеко від міста, в пустелі, і він там хрестив людей у покаянні. Тобто людина, яка, пам'ятаєте, я казав, яка визнавала свої гріхи, то він допускав до того, щоб людина могла прийняти водне хрещення. Бо приходили різні люди, і Йоанн, він був великим пророком, і він бачив людину наскрізь. Представте собі. Тобто він бачив, який дух у людині, з яким серцем людина приходила. І сказано, що не було такого пророка, сам Ісус Христос сказав, що не воставало більшого пророка, народженого від жінки, як Іван Хреститель. Але написано, що менший у Царстві Божому більший за нього. Нам це не зрозуміло на землі, як це там буде. Але сам Господь сказав, що той, хто найменший у Царстві Божому, він більший там буде, ніж Іван Хреститель. Тому, наскільки, представте, вузька ця дорога складна до спасіння, що не кожний може, як сказати, не кожна людина може спастися, лише та людина, яка прикладає зусилля, вона спасеться. Бо невозможне чоловіком, сказав Христос своїм учням, але все возможно Богові. Тому До Івана Хрестителя, коли приходили люди нещирі, не з щирим серцем, він їм казав: сотворіть достойний плод покаяння. А ще й, знаєте, грубо відповідав, на нашу думку, казалось би, цим людям, каже, ви порождення єхидни. Тобто єхидна – це така змія. Порождення отруйної змії, каже, сотворіть достойний плод покаяння. І тоді приходьте. Тобто, бачите, тобто він е- робив, ну, не то, що такий осуд людям, але побуджував їх до того, щоб вони приходили зі щирим серцем. І коли Ісус Христос, написано, давав останнє повеління своїм учням перед своїм вознесінням, коли Він воскрес, то ми читаємо, що на сороковий день Він сорок днів з'являвся своїм учням, а потім Він вознісся, а на п'ятдесятий день зійшов, зішестя Святого Духа було на апостолів, на учнів Ісуса Христа. Але перед тим, як уже вознестися до свого Отця і зайняти там місце, то Він сказав: не залишу вас сиротами, пошлю вам Духа Святого. А ще сказав: дана мені всяка влада на землі і на небі. Отож ідіть і навчіть всі народи. І хто буде вірувати і охреститься, той буде спасений. Тобто Христос дав цю владу учням, щоб вони йшли, тобто дванадцяти апостолам, щоб вони йшли, проповідували Царство Боже, і хто буде вірувати, охреститься. Тут є своя послідовність. Тобто людина спочатку повинна увірувати в те, що є Бог, що Він є всемогутній Творець неба і землі, що Він є справедливий. Увірувати в Бога – це означає ще й увірувати у цю книжку, усе, що написано у Слові Божому. На той час не було ще Нового Завіту написано, як тепер ми його читаємо, але було Старий Заповіт, тобто перший завіт ми його називаємо. Це завіт, який Бог склав з народом єврейським. І учні йшли і проповідували Євангелію, каже, а тепер ідіть і проповідуйте цю Євангелію. В чому заключалась Євангелія? У тому, що Бог полюбив світ і послав свого єдинородного Сина Ісуса Христа, щоб кожен, хто в нього увірував, не загинув, але мав життя вічне. І от ті люди, які вірували, то приймали його, у, можна так сказати, у своєю вірою у своє серце, то учні преподавали хрещення у воді. Вони приходили Хтось до річки Йордан, хтось до іншої річки, і звершували таким чином хрещення тих людей, які вірували. І один із, при, із прикладів, які ми читаємо вже в Новому Завіті, ми бачимо, що один євнух, це був царедворець, який їхав із Єрусалима вже в Ефіопію, повертався до себе додому, то Філіп, один із апостолів, Дух Святий переносить його зовсім в інше місце, у пустелю, на дорогу, яка пуста, і от там стоїть Філіп і дивиться, наближається до нього колісниця. І в цій колісниці сидить євнух і читає книгу пророка Ісаї. І коли Філіп підсідає до нього в цю колісницю, то каже, чи розумієш про те, що читаєш? Він каже, нічого не розумію. І він почав йому проповідувати усе, що сталося в Єрусалимі останнього часу. І про Ісуса Христа, про Його життя, про ті чуда, які Він робив, про Його смерть і про Його воскресіння. І все, що було написано в пророка Ісаї, воно це все збулося в Ісусі Христі. І тоді він сказав, що от хто буде вірувати і хреститься, то той буде спасений. І той каже євнух, ось вода, коли вони наблизилися до води, каже, ось є вода, що мені мішає це зробити? Охреститися. І він каже, якщо віруєш, то все можна. І тоді вони зайшли удвох у воду, і там Філіп преподав йому водне хрещення. В ім'я Ісуса Христа він сказав, я хрещу тебе у, по твоїй вірі в ім'я Ісуса Христа. І з таким, коли він прийняв це водне хрещення, з таким радісним серцем він уже зовсім іншою людиною, він повернувся до себе на батьківщину. І з, таку, і з тих пір учні почали преподавати оце водне хрещення. І всі люди, які приймали це водне хрещення, написано в Слові Божому, що вони стали приєднуватися до церкви. На той момент, як церква Ісуса Христа ще не існувала. Вона існувала лише із декількох людей. Це були дванадцять апостолів і ті, які були наближені до Ісуса Христа, які ходили з Ним, які бачили Його чуда. Це також і жінки. Ми знаємо перших жінок-благовісниць, які це були. Марія Магдалина і Марія, мати Ісуса. Вони найперші прийшли до гроба. І вони перші прибігли до апостолів, сповістили про Петру, що Ісус воскрес. І от учні, вони йшли, благовістували, і всі ті, хто вірували, вони хрестилися і приєднувались до церкви. І от Петро, він пише у третьому розділі, і він пише так: так і нас, Ныне подобное сему образу крещения, не плотской нечистоты омытие, но обещание Богу доброй совести спасает воскресением Иисуса Христа, который, взойдя на небо, пребывает одесную Бога, и которому покорились ангелы и власти и силы. Що це він каже, є хрещення? Це є обіцянка. Це не просто як раніше людина приходила, пам'ятаєте, минулого разу я казав, заходила в воду для того, щоб омитися, очиститися. А це вже трошки воно трансформувалося в інше значення. Коли людина при, при, приймає водне хрещення, вона цим самим обіщає Богові служити йому в чистій і в добрій совісті. І це видимий знак, що ми заявляємо, що з цього моменту я стаю служити Богові. Як можна дізнатися, чи служить людина Богові, чи ні? По поступках, по словах, по ділах, а також у духовному світі, бо є духовний світ. Видимий – це той, що ми зараз бачимо, а є духовний, де є ангели, перебувають, як і темні сили, сили зла, сили гріха, і також є сили світлі. І от перед світом духовним треба засвідчити, що ми від сьогоднішнього дня, коли ми йдемо, заходимо, погружаємося у цю воду, то ми стаємо служити Богові. Це якби ми умираємо для цього світу, а воскресаємо для нового життя. Представте собі, як би можна було би знайти точний образ помершої людини. На кладбищі, правильно? Ми йдемо на кладбище і ми бачимо ці гробки, ми бачимо там, що ці душі спочивають, чекають свого воскресіння, і ми знаємо, що людина померла. А як живу людину похоронити і щоб вона воскресла? Ми ж не будемо її закапувати в землю, а потім викапувати. От для того існує вода. Вода, вона все покриває. І знаєте, перший світ, він був потоплений водою. І тут є такий приклад, що перший світ був знищений водою. Тобто вода перший світ повністю покрила, і він став мертвий. І потім, коли вода спала, Бог продовжив життя на землі, і це вже став новий світ після потопу, бо є період до потопу і після потопу. Тобто воскрес новий світ. І так само і людина. Ми ж її не будемо закапувати і знову викапувати для нового життя. І тому Бог іще з самого початку предусмотрів цей великий прообраз, коли люди йшли у воду для очищення, щоб очиститися, але потім цей прообраз, він трансформувався в зовсім інше значення, не тільки в очищення, але і у хрещення, покаяння і в хрещення для спасіння, для того, щоб людина могла воскреснути для нового життя і пообіцяти Богові служити.
Чистою і доброю совістю, померти для гріха і воскреснути для Бога. Оце є означає омитіє в цій воді. Коли людина повністю заходить у воду і занурюється у воду, то людина повністю має зануритися, такою, якби вона померла, і вийшла з води зовсім іншою, омитою і очищеною людиною. Оце означає хрещення по вірі. Що робити із младенцями? Можливо, ви так і думаєте, чи будемо ми сьогодні затравити цю тему? Коротенько скажу. Є традиція у багатьох церквах, де хрестять младенців. На сьомий день хрестять дітей. Батьки несуть велику відповідальність. Вони відповідають за цю дитину перед Богом. Якщо вони преподають хрещення дитині, і дитина виростає злодієм, бандитом, яка виростає безбожником, хоча в дитинстві її похрестили. Хто відповідає за це? Батьки, в першу чергу. Тому що вони свідомо. Якщо ця дитина, вона не свідомо приймала хрещення, а батьки то свідомо давали хрещення, хтось так і, не роз... і серйозно і не підходив до цього питання, тому що всі так роблять, і я так роблю. Мене так похрестили, і я так хрещу. Споконвіку це робили мої батьки, прабатьки, і так само і я це роблю. Але значення цьому не придають. Але це дуже велика має бути відповідальність. Це має бути відповідальність на батьках. Навчити дитину любити Бога, привити їй віру до Бога, привити їй ту любов не тільки до Бога, до людей, і також навчити її усіх духовних правил і істин. Тому що якщо батьки дали цю обіцянку перед Богом у церкві, то на них в першу чергу Бог буде питати з них. Якщо, наприклад, дитина похрестилася в дитинстві і виросла, і зрозуміла, що це неправильно, то вона може іще раз прийняти і дати вже свідомо обіцянку Богові. Тобто дати свідомо, тобто усвідомивши усю, можна сказати, відповідальність перед Богом за своє життя. І тому це також не буде гріхом. Тому на сьогоднішній день ми бачимо одне. Нам дав правило Ісус Христос, як це треба робити. Він у свідомому віці це зробив. І так же само Ісус Христос, Він сказав, що хто буде вірувати і охреститься. Тобто людина повинна до цього приходити із щирим серцем, з відповідальністю і свідомо. І тоді написано, що коли людина приймає це водне хрещення, тоді вона записується її ім'я там, на небесах. Написано, що ніхто не зможе туди прийти, хто не народжиться від води і від духа. Від води це є два значення: від Слова Божого і хрещення, і від духа це Дух Святий, який працює сьогодні у кожній людині. Давайте помолимося, подякуємо Богові Нехай йому буде за все слава. Амінь. Боже наш, ми дякуємо Тобі за Твоє милосердя до нас, за те, що Ти навчаєш нас, Господи, щоб ми сьогодні могли також приходити до цього таїнства, до цього хрещення, цього обряду з, усе, з усією відповідальністю, Господи, щоб наша віра, Господи, вона була зміцнена, щоб ми цим хрещенням могли засвідчити, що ми є ті, які відвертаються від гріха, відвертаються від зла і стають на сторону добра і світла і служіння Богові. Допоможи нам, Господь, усвідомити до кінця, що, що воно означає, це хрещення, і щоб ми могли, Господи, навчитися виконувати волю Твою, тому що це є також є Твоя воля. Ти сказав, хто буде вірувати і охреститься. Тому ми віруємо і усвідомлюємо, що це повинна зробити кожна людина. Ми просимо Твого благословіння надалі, прибудь з нами, благослови, Господи, цих людей, стоящих перед Тобою, а за все Тобі хай буде слава і подяка навіки. Амінь.
Амінь.
Молимося, Отче наш, Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам на цей день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь.